Ты у кого-то уже оборвала? А? А.
Так, ты там двигайся давай.
Я вже подивився.
Нет, ты хуй. Садок для этого есть.
Доброго ранку, зібрались на риболовлю. Кінець квітня. Ось така водойма в нас гарна. Зібралися бомбити плотву. Так що сьогодні будемо давати уроки плотви. З нами Олександр і Ігор. Так, і почнемо вже ж з правил ловлі плотви. Ігор, що ви скажете? Які головні правила ловлі плотви?
Ну, саме головне правило ловлі плотви – треба їхати туди, де вона є, і у великій кількості. І ось навесні тоді можна потрапити на гарний кльов.
Яку ліску, волосінь ви використовуєте?
Яка була, я не знаю. Це ще Саня може розкаже.
Діаметр хоч.
Та яка була ось з минулого року. Взяв?
нуль три десь, да?
Ні, мабуть, менше. Ну тут нуль три підійде, тому що карп є.
Так, а як його кріпить оце тут, а?
У мене вірьовка є, можна обмотати.
А, нормально.
Ви, Олександр, скажете, головні правила плотви які, блін, яку надо?
Не знаю.
Волосінь.
У мене волосінь не плотвяна, бо тут попадаються коропи. Тому у мене волосінь стоїть нуль два. Для плотви вона здорова, але ж якщо клюпне, клюне короп, то обірве, тому й нуль два.
Короп на клюнь.
Короп не клюне.
Так, будемо замішувати кашу. Вибирали ось таку преміум серію. Коріандр. Написано плітка, значить буде ловити плітку. Набираємо водички трохи. Так, закормилися ми і зразу пішов божевільні покльовки. Оце найменший екземпляр. Ігор, ти показуй. Воно, я сам свою покльовочку прозівав. О! О! Де там, бачите, як гнеться, як веде. Опа. Є. Блядь. Хотів зуби взяти камеру, ну. Є одна проблемка. Ось така плотвиночка.
Бля, надо повторок одевать на крючком.
Ушла. Ти мою лес. Я вже одну плотву відпустив во благо відео.
Що
А ну показуй покльовочку. Бачите, як
зажовує?
засмактує. Ось там закинув очерет на кукурузку. Дві палички чотирьохметровочки. Одна з безінерційною катушечкою, одна без колечка. Ну, щось покльовує, ну. Ще не зловили жодного коропа. Плотва гуляє. Там он закормили її, може видно, може ні. Травою насипали, накосили тут бережок. Амура кормлять. Опариш насипали кашку, на яку ловимо. Він такий, бачите, почорнів, наївся і. Каліфорнійський опариш, це новий такий. Тільки в магазині поплавок такий є. Бачите, він трошки
А зі, зі смаком чого він?
каліфорнійського черв'яка.
Марципана.
Тут ми сперечалися, що таке марципан. Одні сказали, що це сир, другі, <laughs> що гриб. А я розставив всі крапки над «і» і сказав, що це якийсь там горіх тертий, кедровий чи який.
Як курва.
Та я ж знімаю, воно коли знімаєш, не ловиться.
Ні, на камеру не клює. Не приучив.
Одна плотва не плаває, бо заглотила, так що я її порвав пасть трошки. А ті, вон, ребятки, бачите.
Як тузик грілку, ти поняв? Плотві розриває пасть, як тузик грілку.
Ти взагалі казав, блін, голову її відрізати ножничками, що нігті зрізати.
Ну а як ти крючок достать не можеш по-другому? Откусив голову і все, виплюнув.
Ну, пішло. Та що ж таке? І в мене, і в мене.
Я хвилююся, блядь, на камеру. І в мене руки дрожать.
Таке непогане місце, дерев нема над головою. В Ігоря трошки, звісно, були пригоди, блін. З сусідньою гілякою, блін. І вона вийшла переможницею. О, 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 бачите, бачите? Ну, це такий екземплярчик не дуже.
Не піддрочиш, не піймаєш, бачиш? І все.
О, о.
Піддрочив і єсть.
Забагрив, блін.
Вона більше реагує,
Вона, вона, бачите, яка покльовочка.
реагує не те, що на опаріка риба більше, а на, на рух якийсь. Трошки його подергав, і вона його сразу підбирає. То якщо стоїть не клює, значить треба його трохи перетягнути.
Ні, я бачу, вона реагує на те, хто в дитинстві більше їв там.
Шоколадок?
Да.
Я їв багато шоколадок.
З марципаном.
І не толком. Ого, ти бачив?
Все, буду ставити на паузу та собі трохи потягати, бо без піддрочування не бере, блін.
Значить, коріандр працює, да, на плотву.
Так.
Якраз і коропів немає, що не, не рвуть нам снасті та не заважають ловити. Ну, попередня була побільша, ну ця непогана.
Нормально, засовочно.
Ну, такий екземплярчик. Грам по двісті.
Заставив Денис кашу місить, руки як у негра, блін. Все покрасилось.
Не негр, а людина.
Як у шахтера. Чорна.
Да, такі гарні, таких десяток і вже два кіла є. Ось одна за одну, як бачите. Оце я розумію риболовлю.
Так, так, так.
Там хорошо, що у нас машина, можна в садок машину витягувати, будемо лебедкою, блін, бо так не піднімемо. О, у мене наче щось клювати почало. Трошки змінилася погода, є про що поговорити. На то її і придумали цю погоду, щоб людям було про що говорити. Ну, покльовки все одно продовжуються.
Тобі, короче, Дьоня, надо нанять сценариста, щоб тобі оце діалоги писав про рибалку. Нормальні. <laughs>
Так воно ж нормально не працює. Ти ж бачиш по тіктоку, блін, залітає те, що от чого не ожидаєш. Неочікуване. Покльовочки, покльовочки.
Я оце дивлюся, там ютубер этот, Галінок Богдан. У нього там спортфішинг канал. Так в нього рот не закривається. Він ото на сорок минут ролик знімає, сорок минут
Та не матюкайся.
запікаєш.
Про що ж він розказує?
А зайдеш, подивишся.
Я дивлюсь тільки поплавок знам'ян.
Тільки нормальних пацанов дивишся, да?
Оно, у Ігоря покльовочка. А поки Ігор <laughs> відпускає рибу, <laughs> ви ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Я не мій рот.
Трофей за трофеєм. <laughs> Заспокойтесь.
Одні спортсмени.
Алло.
Це ж хочуть витягнути, щоб друг другу в садок такий трофей закинуть, блін.
Да, да.
Смикаємо.
Смикаємо потихеньку.
Да, да, я тебе не
Пташечки літають, на наших очах одна пташка плотву так фух і витягнула. Знаєш, що Ігор те не підсікає?
Що?
Бо ти фрикціон на катушки відпустив сильно.
Я
Ти підіжми фрикціон трошки.
сейчас підіжму.
Це ж, це ти поняв, він сидів, придумав, достав камеру, включив. <laughs> Затравив байку. Молодець.
Осталось узнати, що в мене не клює.
Какая тяжка жизнь блогера. Нічого не можна казати, поки камеру не вімкнув.
Опа, опа.
Как кошмарний сон, да? Розказав класну історію, а камеру не вімкнув.
Бля. Да.
І в мене воно щось потягує, посмоктує. Хоч перейняти його.
Да, сейчас твою рыбу буду вытягивать.
О, бачиш?
На черв'ячка.
Бачиш?
О,
Бачу.
Фрикціон зажав, блін, і нормально.
фрикціон зажав. Все.
А то ж воно тр і відпустило.
Да, да.
Ну то слухай поради справжніх рибаків. Блін. Сашка дід так розказував. Воно, воно, воно. Кукурузка моя. Опа, опа, опа. Є.
Хай, тихонько.
Так. Робимо паузу на перекус. В садочку нам загляну там. Там ось риби вже наловлено. А, відеречки. Велику наверх повикладував. Ну, риба є, можна і підобідати.
Людей сьогодні кошмар. Там наверху десять машин стоїть.
Неділя. Так неділя ж є праздник, же ж вербна неділя. Всім приємного апетиту, приступаємо. Це щоб легше на хліб було намазати?
Да.
Класна ідея. Надо запам'ятати.
Є тупий. Хліб є. Ну все тобі вже бутерброд.
Лук стоїть. Делечки.
Так що, тушонку відкривати будемо?
Кукурузка.
Походу ми більше всіх ловимо і нас вирішили викурити, да?
Наверно.
Ти згоден зі мною, Ігор?
А?
Згоден зі мною?
Так.
Ми спалили багаття. Не розпалили, а просто щоб дим ішов.
Викурюєш.
Ну і будемо збиратися, що ж робити. Дамо й другим половити. Місце тут у нас добре. Втрьох можна сісти. Доробили кладочку трохи, бо не хватало дощечок. Підсака не пригодилася. Трава це так господар закормлює амура. Там пливуть. Там. Так що можна і амура ловити. Тут вам жива. Так що треба затарватися пивком. Скоро будуть шашлички. Ти на камеру будеш ловити чи ні?
Так не клює.
Ми в кінці побачимо, як це не, не клює, блін, коли садок будеш піднімати.
Так.
Ось ось. Батончик. Опа. І пішло. Ну, це якось підкладку зайшло чи що. Ну, я, мабуть, буду перев'язуватися, бо щось в мене вантажі в кучу збилися вже. Зараз перев'яжемося і подивимося на різницю. Саня, бери, бо я знімаю. Щось в Ігоря схватило. Мабуть, це він.
Ні, ні.
Його...
Давно приємно.
Нафіга тобі подсачок такий?
Ні, так я не бачу, що.
Ось таке маля.
Що ти можна такі забирати?
Перший короп.
Всім глядачам цікаво, що ж ти з ним зробиш. Ну, кіло може і бути.
Та він малий, від, відпущу.
Будеш відпускати?
Так.
Правильно.
Молодець. Ставте лайк, хто відпусте цей такого коропа. Усатий.
Раз.
Карась з усами, да? Все, він зліз з гачка. Плаває в ванні.
Магія.
А як так произошло?
Що там, дирка чи що?
<laughs>
Так я теж бачу, він.
Я не, не, я не побачив, як він пішов.
Ну, ми все одно його собиралися відпускати.
Ні, так це должна бути дирка така, що ну, мама не горюй, слышь.
А от там не дир.
Де?
От туди, де нав'язано.
Ні, так то, що вона спеціально зав'язана, бо там дирка, ну.
Ну на відео подивимось.
Ну вона ж невеличка. А так, щоб той.
Як він.
А ну тут справа. Та ні, ну все ці.
Ну, мабуть, я отак зробив. Коротше, на відео подивимось.
Подивимося на відео, а ви якщо бачили, то напишіть нам в коментарях. Куди дівся короп? Куди дівся наш трофей?
Мечик, мечик.
Потім скажуть, що то монтаж і рибу забрали, чув?
<laughs>
Да, скажуть, садок там внизу був, блін.
Магія, ба, наступний кадр в садки, оп.
Наступний кадр на сковородці.
А, ото ще краще.
Нічого, будемо підіймати твій садок, ми побачимо, куди ти його дів, блін. А ми продовжуємо ловити більшу рибу. Покажу, на які гачки Олександр лове плотву. Кому цікаво. Ось такий овнер. п'ятсот дев'ять двадцять два, пінхук, десяточка.
Блядь, вес попутав, ти бачив, не туди вкидав.
<laughs> Нормальок.
Зараз глянемо лісочку яку. Тому що у нас такої нема в поплавку, ну будемо шукати і закупимо. Дуже гарна ліска. Ні, це не вона, ось вона. Це на поводок нуль нуль два. Чи на нуль дев'ять, а ось така нуль нуль два ми використовуємо зараз на ловлю плотви. Що у нього тут все цікаво такого є? Ну, коннектора немає. Тобто коннектора, кажу, екстрактора, блін, який надо. Також не забувайте екстрактор на цю рибалку, бо буває, що плотва заглатувала добряче.
Каліфорнійський опариш тільки в поплавку. Що ще розкажете? Як вам задоволення? Скоро нам завершувати риболовлю.
Чудове відчуття від рибалки.
Ну, тут ви щось і загоріли, чути, хоч сонця нема, ви красні, блін.
Кльов гарний. Да? Тому ж такі ребят.
Це то вчорашнє може.
А ну, Ігор, зніми окуляри. Є різниця чи нема? Та трохи є. Є, ну, мабуть, воно ото.
Білий? <laughs>
Ох ти, блін, мене клює, блін, повним ходом. Бачите, чим, чим менша рибина, тим більше поплавок тоне. Видно вам рибу?
Та гляк.
Все, стоп.
Так, оце дивіться, які гарні батончики. Люди за такими, за такою плотвою, за такими розмірами їздять на Дніпро. А у нас у Знам'янці, оба, під боком, можна сказати, ловиться така риба.
Ти...
Та дивися, що за біда. Як не срачка, то... Ой, блядь, кола єжик. Це попросив показати рибу, блядь, Льоня. Не знала баба клопоту.
<laughs>
Що-то пошло не так.
Ні, ну гарно, гарно.
Ну, короче, бач, крута.
Фокуси показувати з подсаком, як коропи пропадають, відпускаються. Ну, це ще менший. Це точно не заліковий. Ну, як бачимо, коропи тут є. Це якби ми ще взяли снасті на коропа, то могли б щось би показати. Ну, це вже дивіться в наступному відео, так?
Так, так.
А зараз Ігор нам покаже, як треба відпускати. Попшикать коропа спочатку треба. Ти ж його поранив, Ігор.
Я не поранив.
Ну як це? Ти пробив його крючком і не полікував.
Зеленкой не смазав.
Ну да.
Все добре.
А тут плотва одна за одною. Хоч плотва як в акваріумі. В общем, працює опариш. Коли опариш затихає, пробували кукурузку ось таку бундрюелівську, бо не було іншої. То також можна ловити. Пробували навіть на хліб. І на хліб ловиться. Ну не так, найкраще показав себе опариш. Так що Підписуйтесь на канал, спостерігайте з нами за риболовлею.
Так, що ти знімаєш?
Завершили ми риболовлю. Ось Ігоря улов. Зараз Олександр достане спочатку мій садок. Ні, та куди ти свій достаєш? Мій <laughs> доставай.
Що ти мене путаєш?
Ось так мене вдалося наловити. Не багато, не мало, але трохи є. Одна плотва. Ну так, навзмашку скільки кілограмів? десять буде.
вісім десять. Десь так, я думаю.
Ну, повна оця сумка це скільки? тридцять?
Та я що, важив його повну ту сумку.
Ні, ну можна ж зважити одну плотву, посчитати,
Дома, пере... Дома переважу, скажу. Нема з собою.
посчитати її об'єм. Ну, кіла три-чотири солі потрібно.
Да. Це точно.
Гарна плотва. Фантастика!
Що Ромаль запахло?
Ні, я дивився цього друга твого, як його. Да, Артурчика він. Ви подивіться! Може він нас зараз дивиться, да? Так, він карасів достав, мене теж так нехиленько, я вам скажу. Ось мій уловчик. Сполосне відеречко. А ну пересипаю відро. Тут теж кілограма чотири-п'ять буде. Якщо не більше.
А як його? Отак?
Вовнутрь, да.
Ці ваші садки дідовські.
І ну, учитывать, що я два часа рибалки в твій кидав ще садок.
Конечно, півдня ще скажи.
Пів...
Якраз до обіду і кидав мій садок. <laughs> Да?
Да. Боля тоді в мене більше ловилося. <laughs> Відловилися ми добре. Всім до побачення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Головне, що втрат у нас не було, всі удочки цілі. Пломбу жалко. А так поплавки все на місці. Ну, гачки то таке не рахується. Всім до зустрічі. Дивіться нас. Ставте лайки. Пока.